Реформа, яка була проведена, яка, яку назвали реформою на початку дев'яностих років, коли була проведена приватизація житлового фонду, породила ряд проблем. Однією з основних проблем стало проведення приватизації державного і комунального житлового фонду без створення відповідної правової концепції управління цим приватизованим житловим фондом та без вироблення стратегії фінансування капітального ремонту цього житлового фонду. На моє глибоке переконання, великою проблемою і великим недоліком є те, що в суспільстві залишається і серед більшості політиків залишається такий міф. Вони продовжують, скажімо, крутити стару пластівку і платівку, мовляв, давайте для підтримки житлово-комунального господарства знайдемо в засіках державних ще якусь чергову порцію коштів і кинемо їх в житлове комунальне господарство. Це продовжується з року в рік. Ці кошти йдуть, ми просто про них там десь вони кануть в різних. І подивимося, що через рік нас вийде, щось може зміниться, може це житлово-комунальне господарство оживе, запрацює. Та нічого з цього не вийде, на жаль, тому що технічний стан житлового фонду з року в рік погіршується. Нарікання мешканців на якість послуг зростають. І ми, я розумію і бачу, що Департамент економічної політики, пані Христина нам щойно розказала про те, як вони працюють з комунальними підприємствами, якого вони дістають кожного місяця наганяю, як їх, вони їх контролюють, це все добре. Але коли я буваю на зборах мешканців, а мені доводиться часто, там, де створюється об'єднання співвласників, чи там, де це люди хочуть створити об'єднання, чомусь вісімдесят відсотків мешканців, якщо не сімдесят відсотків, не задоволені якістю послуг. Як це пояснити, мені важко. Може, тобто, і отже, висновки очевидні з цього всього, що проблеми в житлово-комунальній, в житлово-комунальному господарстві необхідно вирішувати в інший спосіб, іншим шляхом, а саме проведенням структурних реформ. І наша програма, яка називається «Програма сприяння створенню та забезпеченню функціонуванням об'єднань співвласників багатоквартирних будинків» на дві тисячі дев'ятий - дві тисячі дванадцятий рік, яка прийнята ухвалою сесії номер двадцять шість дев'яносто три у червні цього року, спрямована саме на розвиток основного елементу, основного і необхідного елементу реформи житлово-комунального господарства. Тільки за умови створення певної достатньої кількості об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, а також лібералізації цін на тарифи, виникнуть е, умови для появи ринку послуг. Бо який може бути ринок послуг, якщо немає основного елемента на цьому ринку, а саме покупця? Бо об'єднання співвласників багатоквартирних це є, багатоквартирних будинків, це є покупці на ринку послуг. Відповідно, коли будуть покупці, появляться е, Продавці, бо, як кажуть, попит породжує пропозицію. Тобто, якщо буде багато об'єднань співвласників, значить будуть умови для виникнення управителів і управляючих компаній. Тому зараз запитання, чому нема управителів, та тому, що нема кого обслуговувати. Значить, що то ми вже розказували, що власники квартир у багатоквартирних будинках є власниками всіх допоміжних приміщень і зобов'язані брати участь у всіх витратах, пов'язаних з утриманням будинку. Більшість мешканців міста Львова цього ще не знають, хоча закон прийнятий в якому дев'яносто другому році про приватизацію Державного житлового фонду. Кількість об'єднань співвласників постійно зростає. У Львові станом на десяте грудня функціонує триста тридцять вісім об'єднань, а також у нас зафіксовано понад сто п'ятдесят ініціативних груп, які планують створити об'єднання співвласників, які звертались за консультацією до нас і зараз перебувають в стадії вивчення е, е, законодавчої бази та планують створення об'єднань співвласників у своїх будинках. Кожна, кожна з цих, люд-, з цих ініціативних груп побувала у нас на консультації. Ось така у нас є динаміка створення об'єднань співвласників, починаючи з дев'яносто п'ятого року. Як бачите, тенденція досить е, така, що тішить око для нас. Значить, яка мета програми ставилася та завдання? Забезпечення умов створення, а також створення нових, а також сталого ефективного функціонування об'єднань співвласників, відповідно підвищення ефективності управління житловим фондом. Для того, щоб, щоб цю програму зробити, чи звести її до певного вигляду, нами, працівниками департаменту, зокрема мною, було проведено зустрічі з керівниками О С Б Б та іншими ініціативними особами у всіх шести районах міста Львова. І була роздана їх певна анкета і проведене таке опитування. Які ж основні перешкоди, чому так повільно, не так активно, як нам би хотілося, створюються ці об'єднання співвласників? Хоча у Львові це йде досить активно порівняно з іншими містами. Значить, люди мало знають, що це таке об'єднання співвласників і як воно функціонує. Значить, їм бракує цієї інформаційно-роз'яснювальної роботи. Наступна причина, чому люди бояться брати будинки на баланс, пов'язано з тим, що житловий фонд у нас в більшості перебуває в досить незадовільному стані, і люди досі сподіваються, що держава чи міська влада проведе їм ремонт, і тоді вони будуть створювати об'єднання, навіть так кажуть. Складна процедура передачі у спільну сумісну власність об'єднання прибудинкової території. Наші не, не значна кількість об'єднань, які спробували це зробити, доводиться їм рік-півтора ходити по різних установах, кабінетах для того, щоб на цю землю оформити собі чи довготермінову оренду, чи державний акт про право власності на землю.
Е, Як правило, у Л К П відсутня комп- е, документація технічна на будинок, плани мереж, е, м, інші там е, інженерні е, м, е, креслення і так далі. Е, Багато об'єднань хотіли б це все отримати на руки перед тим, як брати будинок на баланс. Ну і відповідно е, так само виникає проблема немаловажна, коли в будинку відсутня людина, тобто люди морально готові, розуміють, що в цьому будинку потрібно створити об'єднання, е, хочуть відмовитися від послуг ЖЕКу, але їм бракує людини, немає в будинку людини, яка готова взяти всі ці проблеми на себе. Такі основні були виділено проблеми під час зустрічей з мешканцями та з об'єднаннями міста. Відповідно, у нашій програмі передбачено виконання така, таких завдань. Комплексна інформаційно-консультаційна підтримка О С Б Б, допомога О С Б Б при їх створенні, надання комплекту е, необхідної документації для створення об'єднань співвласників. Ну, з цього, напевно, коли буде О С Б Б, буде, буде виникати і конкурентне середовище на ринку послуг, вдосконалення системи управління, допомога об'єднанням у визначенні технічного стану будинків. Ми би дуже просили е, районні адміністрації. Це записано в програмі з районними адміністраціями, коли беруть е, об'єднання будинки на баланс, хоча б допомогти їм зафіксувати технічний стан буд- будинку.